Розробники застосунку Дія готують нову послугу розлучення онлайн. В цілому це нормальна ситуація, але розлучитися можна буде тільки якщо у вас немає спільних дітей віком до вісімнадцяти років. Хочу сказати, що наразі в українському законодавстві є дві можливості розлучитися. Перша – це через суд, друге – через за-, через РАЦС. Причому через суд розлучають в тому випадку, якщо у вас є спільні діти віком до вісімнадцяти років, або якщо другий з подружжя не хоче розлучатися. Того чекаємо, поки цей застосунок, е, цю норму реалізують. Крім того, якщо у вас є необхідність у розлученні або поділі спільного майна, або зверненні до суду, це можна зробити дистанційно, без походу в суду. Для цього мої контакти в шапці профілю. Крім того, переходьте на наш телеграм-канал Адвокат Неклеса, де ви зможете побачити багато цікавого. І в цілому застосунок Дія працює нормально, все добре. Головне, щоб персональні дані людей, які там знаходяться, не передавалися іншим країнам, в тому числі, ви знаєте, якій країні. У разі потреби звертайтеся, ваш адвокат Неклеса.